Ребята, всем привет! І сьогодні ми граємо в Майнкрафт на вот такому вот сервері. І будемо грати в Hide and Seek. Так. О, нова карта. Я такої ще не бачу. Так, як ви пам'ятаєте, ми граємо за куста. Вот, я куст. А зараз треба знайти ничку, а то скоро вже виходить искатель перший. Через 3, 2, 1 секунду. Оце. Стоп. Мені здається, це реально класне місце. Блін. Зачекайте, вже 4 искателя? Як уже 4 искателя? Ви представляєте, за декілька хвилин? От це от найближче всього до мене. А що? О, нічого є. Так. Обережно. Помаленьку, потихеньку. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, не потихеньку, не помаленьку. А вона мене навіть не замітила? Вона ж на мене прям дивилась. З двох сторін просто окружили. Та блін. О, кружечка. Уточка. Да. Уточки. Це якийсь професіональний професіонал. Сніг. О! Ми виграли. Так, ребят, дивіться, от тут от зараз сюди всі будуть біжати. А я не знаю чому, я побіжу туди. Тому що зараз там я нічого не встигну взяти і там усе позабирають. О, пана. Блін, я не взяв. Опа, все. Тут я поняв. От зараз 100% за мною хтось іде. Може, зараз почати. О, да. А ні, за мною ніхто не йде. Три людини вбили. А як? Прикольно. Чотири чи. Так, я тут чуть-чуть залутався, і в мене тепер є сокира і меч кам'яний. О, так, ви бачили там молнію? Оце дуже добре. Тому що зараз, напевно, туди позбігається трильйон людей.
Угу. Так, два варіанти. Або я зараз прибіжу до них, вб'ю їх, або ще один варіант, що я просто мене вб'ють. Оп. Я поняв. Ой, все, мені кінець. Я тікать. Зачекайте, там якась штука є. Угу. Оп. Ай-яй-яй-яй-яй, усе, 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 усе. Я сам себе заморозив, я самый логичный человек в мире. Знаю, я просто повністю не шарю. О. Ідукеус. Так, вот так от у нас знову виглядає спавн, нічого цікавого. Одна людина залишилась. Я тут вообще нічого не шарю, я в цю гру перший раз граю. Именно в цю. О, фонтанчик. Так, типа. А як це грати? А як? Типа. Куда? Сюда. А! Чекайте, а тут щось є? Ні, тут все залутали. Понятно, понятно. Зараз буду ходити з одним металом. Так. Ой, а куди я впав? О! Ай, блін. Чи я поняв, все залутали. А, оце от наше це от ліжко, яке треба. Нічого собі воно велике! Та тут вообще всі ігроки помістяться. Що це за тімланкер? О, вообще нічого не понятно. Так, він кудись будується, я з ним. О, алмазики. <laughs> Ой. Ой, добрий день. Так, зрозуміло, треба знайти магазин, як в звичайному бедварсі, чи як він там називається. Коротше, магазин знайти. А де цей магазин? Таке питання. Невеличке. У мене 21 залізо. А, я поняв, де він. Оп, оп. Усе.
Так. Це сюди. Дальше це сюди. А, не вистачає, не вистачає. Не... Нічого. Ну тут, конечно, ціни вообще жорсткі. Можна камушек взяти. Лук. А, не понял, він дорогий. Крила. Крила ще дорожчі, я думаю. Напевно. А, блін, я ж блоки не взяв. Ой. А де? А, вот 48 блоків. Стоп, а... Я чого не можу закрити? А. Оп, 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 хоп, хоп, хоп. Так, а якщо я зараз до когось. Так, треба взяти алмазики. Алмазики. Оп. 5 алмазиків. Є. Я бачу когось із синьої команди. Ой-ой-ой, до побачення. Допоможіть! Допоможіть, рятуйте. Твою наліво, блін, блін. Не- Давайте, помогайте. Во-во-во-во-во-во-во-во. Майже скинув. Його можна. Да! Я його даже не скинув, але він сам скинувся. Ну, нічого. Нічого, я радію. Ай. Що це тільки що було? За чого я радів? За того, що це от що? Челік скинувся. Так. А якщо я зараз куплю блоків і до них от простроюсь? Типа, в них же ж нічого такого там, ну, немає захищеного. Так, що візьмемо? Угу, це дорого, це теж дорого, це теж дорого, це теж дорого. Ну, тоді беремо звичайні блоки. Угу, теж дорого. Скільки коштує ще дорожче? Угу, понятно. Так от візьмемо блоків і зараз туди построїмось. Вот. Вот то нам теж, типа, треба захищати, чи що? Я не можу поняти. Що це таке?
А, в нас одна синя команда залишилась. Нічого собі. Так. Що з цим робити? Типу, теж закрить. Мені здається, тут всі гравці такі ж так же само не шарять, як і я. Так, туди падати нельзя. І ну, взагалі, прикольна гра, ми тут собі бігаємо, збираємо якісь метали, залізо. О, нормально. Нічого собі, ми тут цілий купол зробили. Ой, провалилась чуть-чуть. О, два алмазика. Три. Що він будує? Цікаво. Ізумрудик. О, тепер ще один. Тут ще один. Де взагалі синя команда? О. Оп-оп-оп, доганяємо, доганяємо. Допомагаємо, допомагаємо. Ой-ой-ой, ой, ми їх. Ні. <laughs> Просто троє бігаємо за якимось чолобаськом. А якщо я. Ні, я думаю, він просто поверне. Ура! Уху! Ура! Ми на першому місці! Я навіть нічого не зробив, а ми виграли. Ура! Ладно, дякую за перегляд. На цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і всім пока-пока. Так, все, тепер можна виключити запис. До побачення!